В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні неділя називається святих праотців. Це передостання неділя перед Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, де згадуються святі праотці від Адама до Захарії, Іоанна Хрестителя. Це люди, які жили вірою про те, що має прийти Месія. Це люди, які не знали, коли має прийти Месія, але вони вірили в те, що Він має прийти. Яка це була віра, браті і сестри? Це було отці допотопні, до потопу, які жили. Після потопу це патріархи, які жили вірою в те, що прийде той, хто іскупить від вічної погибелі. Вони пам'ятали про те, що є смерть, але і є життя вічне. Життя вічне дає тільки Бог, а гріх приносить смерть. Тому людина стала смертна, що відбулося гріх, який віддалив людину від Бога, який зробив людину смертною. І святі праотці, вони вірили і жили в те, що прийде Месія. І сьогодні ми просимо святих праотців, щоб вони і у нас укріпили віру. Тому що сьогодні наскільки суєта поглощає людину, що вона стає і глуха, і сліпа, безразлічна до своєї душі і до життя. Людина втомлюється жити, не маючи ніякої духовності, но маючи все матеріальне, людина себе обесточує благодаті Святого Духа. Її життя стає невиносиме, важке, ропіт, нарікання. Вона нічим не задоволена. Хоча збоку дивишся на людину, здається, Боже милості, що їй ще треба? Беззаботна. Як люди старі казали, як кіт в маслі живе. А людина ні спати, ні їсти вона не хоче. Вона жити не хоче. І хочеться сьогодні нам, браті і сестри, побажати, щоб святі праотці хоч чуть-чуть уділили нам такої віри, яку вони мали. Це проходили віка, століття, але у них віра не угасала, вона ще більше горіла. І сьогодні Передостання неділя до Різдва Христового читається Євангеліє, браті і сестри, від апостола Євангеліста Луки, що домоправитель зробив вечерю і послав своїх слуг для того, щоб він сказав, що все уготовано. І коли пішли слуги, щоб покликати їх на вечерю, один сказав, що він купив землю, йому потрібно піти подивитися на цю землю. Інший сказав, що він купив п'ять волів і йде їх іспитати, і також каже: вибач мене. До іншого підійшов і сказав: я женився, я не маю як прийти. І коли посланці вернулися і сказали, що вони відказалися, і домоправитель говорить, що йдіть на розпуття, на перехрестя, покличте горбатих, сліпих, крових, обездолених. І коли пішли слуги, і покликали, і наповнився дім, і слуги сказали, що ще є місце. І знову вони пішли і покликали ще інших. І коли наповниться все, домовладика Господь сказав, що багато званих, но мало ізбраних. Так закінчиться сьогодні Євангеліє, браті і сестри. Хто такий Господь, Господин, який зробив вечерю, домовладика? Це Бог Отець, який посилає своїх пророків, посилає праотців до єврейського народу. Но вони наскільки возомнили про себе, що вони ізбрані, вони налаштували життя так, що вони віддалилися від Бога. Вони неправильно стали толкувати Святе Письмо. Хоча Господь і прийшов для них, но вони все зробили, щоб забути голос свого Творця. І коли покликали тих, хто увінчані мав, це сліпі, немощні, горбаті, знедолені, це, браті і сестри, мається на увазі пошкоджені духовно гріхом люди. Але розкаявшись, вони увійшли в радість Господа.
Що Господь дає людині покаяння. Вона може бути дуже великим грішником, але коли вона має покаяння, Господь кличе її, і вона чує цей зов. І вона йде на вечерю до Господа. Що таке Господь сотворив вечерю? Це ми знаємо вечеря, вона пізно, вечором. Це те, що Господь приходить на останку днів, коли люди не знали виходу, як жити. Вони жили в пітьмі, темряві, життя для них стало невиносиме. І Господь приходить і кличе їх до себе, що я є світло, я є шлях, я є дорога. Прийдіть до мене всі, кому важко і трудно, і я упокою ви. Так пише Святе Письмо. Кому важко, кому трудно, прийдіть до Господа. На цій неділі було два солдата. Один з Азовсталі, інший під Покровська приїхав. Вчора. І ви знаєте, коли дивишся, розмовляє на них, він обездолений. Він каже: батюшка, у мене пропала пам'ять. Я нічого не пам'ятаю. Я писав книжки, а зараз я нічого не пам'ятаю. Він приїхав з друзями, такими однополчанами, десь вони в другому місці служили, вони приїхали на службу на храм. І він каже, коли я стояв на службі, в мене почала повертатися пам'ять. Я коли слухав проповідь, я все згадував, як я жив раніше до війни. Тобто, браті і сестри, він своїми скорботами, своїми печалями. Він прийшов в храм, хоча він каже, я не дуже церковний. І потім каже, можна я вас обніму? Кажу, можна. Людині якось хотілося виразити свою радість, нею поділитися. Він розказує, що з ним, які два роки будучи в полоні, будучи там в Азовсталі, що, які відчуття були. Але він прийшов в храм. І він каже, мені легше стало. Що він чув на службі? Що він міг зрозуміти на службі, браті і сестри? Запитайте людину, яка приходить в храм, а може навіть і часто, яка ходить, що вона розуміє на службі? Нічого, ну душа, вона впитує все. Вона просвіщається, вона очищається, вона стає ближче до Бога.
Він не знав, як Бога просити, він не знав молитв ніяких. Але він відчув, що в нього щось змінилося. Тому що слова, які Господь каже у Євангелії, прийдіть до мене. Господь каже до всіх нас. Що таке купив землю? Адже написано, в поті лиця ти будеш заробляти, це благословенно Богом трудитися. Но наскільки ти себе оземнив, приземлив до тимчасового земного, що воно тобі мішає про небесне думати. Скільки ми раз пропускаємо служби, а давали обіцянку, що цієї неділі я вже піду на службу, що цієї неділі я вже буду в храмі, що цього вечора я вже буду молитися. Правда чи неправда? А воно все пройшло, і знов цей вечір без молитви, і знов ця неділя без служби. А які наші нещасні діти, внуки, що за них немає кому помолитися. Скільки у них нещасних суєти, як вони себе обесточують, переривають зв'язок з Богом. А як хтось молиться в сім'ї, той світильничок десь де якось та запалиться, загориться, людина задумається. І сьогодні, браті і сестри, Господь каже, купив п'ять волів. Знов причина. Вибач мене, я не маю як прийти в храм. Той женився і каже, вибач мене, я теж не маю як прийти. Це говорить про те, браті і сестри, що не женитьба мішає прийти в храм, а про те, що чистота целомудрія вище женітьби. Господь показує, що той, хто живе целомудрено, не має чоловіка ні жінки, вище того, той, хто женився. Але брак благословенний Богом. Господь каже, недобре бути чоловіку одному. Сотворимо жінку, помічницю, що це Богу угодно, щоб був чоловік і жінка. Але наскільки буває суєта, скільки жінок жаліється, що чоловік не пускає в храм. Скільки чоловіків також жаліється, що жінка не пускає в храм. То коли ми виходимо замуж чи женимося, ми не повинні тільки думати, що я влюбився, в мене є відчуття. А ти подумай, який дух у людини.
Скільки таких людей дзвонять, батюшка, і дітям, і мені забороняють. Не пускають, йди куди хочеш, їдь куди хочеш, тільки не йди в храм. Я йому кажу, скажи йому, що він живе, тому що ти за нього молишся. Він каже, це правда. Він деколи відчуває це і каже, та молитва, напевно, твоя помогла, але в церкву не йди. Ми повинні, браті і сестри, задуматися про те, що ми, як ми поступаємо, чинимо, говоримо, що не віддаляло нас від Христа. Кого Господь посилає? Посилає пророків, учителів. А потім знову посилає вже свого Сина возлюбленого Господа нашого Ісуса Христа. Послав до нас. Хто ми такі? Ми язичники, ми окаянні, очерствівши грішники. Але почули зов Господа, і ми змінилися, ми стали ближче, ми хрестилися во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Святої Тройці. Ми пізнали Бога Творця. І Бог Отець посилає Сина Свого, який пострадав, взяв гріхи свої на себе. А Ісус Христос посилає апостолів, браті і сестри. І скільки сьогодні людей кажуть, а що там є? Це означає, що вони не чують голосу. І сьогодні перед Різдвом неділя святих праотців показує, що нам потрібно обновити в собі віру. І хочеться нам сьогодні, щоб ми чули голос Божий, що Господь кличе нас. І кличе нас в неділю, і кличе нас до покаяння, і кличе нас до посту, і кличе нас на свято. Але ми повинні почути, не сказати, як цих, яких Господь три приклади привів. Ми можемо їх більше привести. Але ці приклади показують, що земне суєтне може закрити нам для духовної життя дорогу. Нехай молитвами святих праотців Господь укріпить нас, Господь не оставить нас, Господь допоможе нас жити цією вірою в Господа і чути голос, не бути тільки званим, а бути ізбраним і бути на трапезі, тобто в Царстві Небесному, разом з Господом нашим Ісусом Христом. Як апостол Павел сьогодні говорить до Колосян, залишіть блуд, нечистоту, сквернослів'я, лихослів'я, обновіть своє життя, робіть добро, Тому що, браті і сестри, праздник Різдва – це праздник радості, це праздник вдячності Богу. І нехай Господь допоможе нам правильно підготуватися до Різдва. І просити Бога заздалегідь, як ми готуємося, що нам купити, що ми зготуємо, на стіл поставимо. І, Господи, допоможи нам побувати в Твоєму вертепі, біля ясел, і помолитися за воїнів, щоб вони відчули цю радість, що Господь прийшов на землю, убогою, смирінням, для того, щоб дати радість. До одної монашечки припало, ну, очередь, де є великі монастирі, є тварини. І кажуть, а як ти не скорбиш, що ти будеш на скотському дворі, на тваринному дворі? Вона каже, а чому? Тут ж коровка, тут телятко, тут овечка, тут Христос. Як вона себе підбодрила, що Господь народився в яслях. Вона живе тим, що тут Христос. Господь смирився. І так і нам, браті і сестри, жити так, щоб вмістити невмістимого. Поможи нам всім Бог. Спасибо, Господи.